Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно ніколи. Дітьми. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крильоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крильоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Ти відразу без причини стало хороше мені. Журавлі, журавлі, ви птахи чарівні, любо слухать мені журавлині пісні. Ніжний спів до серця лине, не змовкає ні на мить. Не пісня журавлина, мов сопіло Дзвенить.
Лишай нікого у біді, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до
І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати, і будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб
Тепло в мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Буде пісенька лунати, гарним людям на добро. Василечки, Василечки, сині квіти запашні, соловей колише квітку і підспівує мені, закує в саду зозуля, накує мені столі, по стежинці я крокую і радіє цілий світ, по стежинці я крокую і радіє світ. В мене сині оченята, сині, сині, як у тата, я на усмішку багата і дарую вам тепло, в мене сині оченята, сині, сині, як у тата, буде пісенька лунати гарним людям на добро. В мене сині оченята, сині, сині, як у тата, я на усмішку багата і дарую вам тепло, в мене сині оченята, сині, сині, як у тата, буде пісенька лунати гарним людям на добро.
Коли зоря на небі стане, ти подивись на небеса, ти доторкнись до зір руками, і всі здійсняться чудеса. У серці зоряного неба живуть казкові дивні сни, вночі спускаються до тебе, бентежать душі нам вони. Коли зоря на небі стане, птаха білі крилоньки згорни,
Щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Все далі в небі зірка осяйна, мені завжди світитиме вона, від лиха берегтиме у житті, освятить всі дороги і путі. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Рома, тебе теж закину.
Візьми в неї окуляри.
Давай окуляри. Окуляри заберу, а потім віддам. Я потім тобі віддам.
На нашій планеті прекрасній, лиш ми один серцю край, небо блакитне і зіроньки ясні, ти гарна земля, наче рай. Я й ти, я
й ти, ніде правди діти, на своїй землі святій. Ми щасливі діти, хай в цілому білому світі панує краса і любов. За все, що дала нам земля наша рідна, ми дякуємо їй знов і знов. Я й ти, я й ти, ніде правди діти, на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Давайте ми всі любі діти, посіємо щастя зерно. Тут нам жити, тут нам любити, тут нам творити добро. Я й ти, я й ти, ніде правди діти, на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Я й ти, я й ти, ніде правди діти, на своїй землі святій. Ми щасливі діти.
Е, Не знаю, сьогодні дуже гарний день, сьогодні день захисту дітей. Міжнародний день захисту дітей. Давайте от поаплодуємо і самі привітаємо наших найдорожчих, найкращих діток, які сьогодні є на цьому майданчику. Я не знаю, по-різному можна судити, по-різному можна відноситися до того, що сьогодні зробила пані Руслана. Але мені здається, щоб якщо от заполонити оцю всю площу і зробити тут дійсно гарний майданчик для дітей, було б найкраще для Теплика, тому що в Теплику цього, на жаль, немає поки що. І я сподіваюся, що разом із нами ви, пані Руслана, разом із нами оце осилите. Ну, а е, органи влади е, повинні підтримати це все, тому що найдорожче, що є на Україні, це наша нація, це наші діти. Тому я радий сьогодні бачити те, що сьогодні відбувається, і, звичайно, що хочу, щоб воно це все було масштабніше і красивіше. Так, батьки? Щоб діти могли десь себе подіти. А ще краще, щоб вони займалися, щоб вони, е, е, щоб тут були ігри, щоб тут були розваги, щоб тут було морозиво, щоб тут можна було посидіти, щоб тут можна було просто-напросто відпочити разом із дітками. Тому з Днем захисту дітей вас!
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне.
Ще, шановні діти і дорослі, батьки, хоче сказати Руслана. Я не знаю, що вона нам пропонуватиме далі, але е, спасибі, що зробила дітям свято.
Шановні дітки, я вас дуже крепко люблю. Я зробила для вас це свято, тому що мені радісно на душі, що ви тут на цьому майданчику. Я вас, батьки, теж вітаю з таким прекрасним святом. Хай дітки ваші будуть здорові, веселі, радісні. Я хочу, щоб на їхніх личках тільки була радість, усміх. Я що могла, те зробила. Я хочу подякувати, що за таку підтримку, за підтримку культури, за підтримку адміністрації. Але, на жаль, хочеться мені сказати друге, що дуже багато було е, коліс, <laughs> палки в колеса, вставлені від нашої, до речі, да, не буду казати, не треба, да? Да, всі розуміють. Мені дуже приємно, я вас завжди рада тут бачити і тішуся, що ви тут разом зі мною. Дякую вам і всього-всього самого вам хорошого, і завжди я рада вас тут бачити. Дякую всім.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі Дали в долоні. Хай в цілому білому світі панує краса і любов. За все, що дала нам земля наша рідна, ми дякуємо їй знов і знов. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі.
Від імені теплицьких батьків, від імені всього дитячого цього колективу ми хочемо ви щиро подякувати нашій пані Русь за те, що вона зробила нашим дітям дуже красиве сьогодні свято. Руся, ми тобі дякуємо. Наші діти дуже раді, дуже щасливі. Вони дуже-дуже красиво, вони це все ти зробила для нас, і ми тобі щиро дякуємо. Сонце наше. І ми хочемо, щоб наші діти кожен день були такі раді, щасливі, як цей сьогоднішній день, яркий, сонячний, щоб все у нас було добре. І ми хочемо, щоб ти далі продовжала так само нас радувати своїм красивим відкриттям.
Щоб нас підтримало наше начальство, нас почуло, що для наших дітей немає такого куточка, де ми могли віддихати кожен день, щоб діти могли гратися, втішити себе, відпочивати.
Да.
То ми хочемо, щоб нас почули і підтримали, щоб не закрили, а далі далі розвиватися такому, такому да.
Заходові, да, свято.
Іменно для дітей. Хочемо подякувати. Да, подякувати для підтримку, щоб нас підтримали.
Спасибі тобі, Руся, за те, що ти обрадувала наших дітей.
Почуйте нас, да, і підтримайте.
Дуже велике спасибі, да.
Дякую вам теж. Ви знаєте, що я душою з вами.
Ми всі щасливі, ми дуже щасливі, що наші діти не під
Я рада, що ви в мене є.
Ми дуже просимо.
зеленкою дивляться, як пиво п'ють, а ось тут віддихають гарно.
Спасибо, девочки.
Адміністрація, відділ культури.
Також ми хочемо подякувати нашому відділу адміністрації і нашому відділу культури за те, що вони також прийняли в цьому участь.
Нас підтримали.
Дякуємо вам. І нас підтримували завжди, і нас, і наших діток. Спасибі.
Спасибі, да. Спасибі. Ой, Руслана, яка ти красива дівчинка.